В Сумах фінішував черговий фестиваль-конкурс української пісні «Слобожанські переливи». Гала-концерт, в глядацькій залі жодного вільного місця. Попереду вердикт журі. Ідейна натхненниця фестивалю, керівниця студії «Мальви» Світлана Смирнова каже, більше двох десятків колективів під час війни вийшли на сцену. Це вже перемога. Та ще й фестиваль став міжнародним.
З'явилися у нас міжнародні партнери і міжнародні колективи, які приймали участь онлайн. Тому це вже перший великий плюс. Друге, кожного разу, кожного року, коли ми бачимо нових учасників, це тішить нам душу. Їхній рівень взагалі зашкалює, хоч вони і аматори, але вони дійсно виступають як професіонали.
Колективи Сумщини із різних громад. І хто це сказав, що вони аматори, співочі, в шикарних костюмах і дуже артистичні. А ось ці поважні панянки – народний ансамбль вечорниці з села Тарасівка. Їх костюми – просто скарб, бо деяким елементам по 300 років. Кажуть, в селі у них зараз гучно і лячно, але репетиції – то святе.
Ходим. Страшно. Все время ходим. У нас 2 дня в неделю репетиционные дни. Среда и пятница. Мы уже так привыкли, что вот это как вот у алкоголик до водки. Так и мы.
Підтримує фестиваль української пісні «Слобожанські переливи» другий рік до ряду заступник голови Сумської райради Володимир Біцак. Говорить, знає багатьох з колективів особисто, а бути у складі журі – честь і натхнення. Каже, неупереджений, хоча
Ну, душа, звісно, була в мене з Сумським районом, з колективом Сумського району, звісно.
очікує на виступ колектив «Сузір'я» з прикордонної Кіндратівки. Їх села вже немає. Люди розбіглися по всіх усюдах, але на репетиції збирались, як не складно.
За що мені ці кіндратівські жіночки, ну, я ними восхищаюся. В неї син воює, чоловік воює, а вона ходить співати. Ось це. І в другої там теж чоловік воює, вона ходить співати. Ну, взагалі, от так, напевно, нас і не зламати.
Підтримати кіндратівський колектив прийшов очільник Хотінської громади Микола Торяник.
Культура в одному місці, сільська рада в іншому, але збираємося, тренуємося і навіть сьогодні виступили. Як виступили, який рівень, я не знаю.
Наша країна буде жити, поки будуть жити такі громади, да? Їх багато у нас від Запоріжжя до Чернігівської області. Розбитих, знищених. Але ми співаємо. Співаємо. І козаки, коли в бій йшли, теж співали.
А це на сцені наймолодші учасники фестивалю – художній колектив «Мозаїка» Сумського палацу для дітей та юнацтва. Ярославу Кириченку зараз 23. Має вже вищу юридичну освіту. А пісня – то любов, яка почалася у 8 років з приходом у «Мозаїку».
Нас на уроці музики прослуховували, щоб потрапити в цей колектив. Потім ми прийшли в Палац дітей та юнацтва. І ось до сих пір займаюся.
Діти, які займаються в колективі, це діти, які прийшли дуже давно. Вони займаються з 6, 7, 8-річного віку, і, звісно, в них вже любов і потреба до пісні, вона існує і нікуди не дінешся від цього.
До речі, саме «Мозаїка», народний колектив Сумського палацу дітей та юнацтва, отримав гран-прі фестивалю, розділивши визнання з гуртом із Запорізької області, які виступали онлайн. Ще одна з нагород відправиться фольклорному колективу у Норвегію, який теж був онлайн.
Рівень фестивалю високий. Це свято, це треба фільмувати, записувати, зберігати, на цьому навчатися і нашим ще наступним поколінням розповідати.
А слобожанські переливи далі будуть вже у наступному 2026 році.